У пакунках іграшки, дитячий одяг, взуття і канцелярське приладдя. Їх передали сумівці з канадських осередків Етобіко, Гамільтон та Сен-Кетеринс. Всього 150 кілограмів. Вони складали їх разом із своїми родинами. Такі пакунки по всій Україні передадуть дітям із родин військових, які захищають Україну в АТО, та переселенців зі Сходу.
Спілка української молоді не зі слів знає, як важко є сім'ям наших військових, тому що троє сумівців з Тернопільського осередку зараз перебувають в зоні АТО, а також один Євген Войцехівський загинув і залишив двоє діток сиротами.
Формувати списки родин військових, аби подарунки можна було передати з рук у руки, допомагав обласний військовий комісаріат. Такі акції – радість і для військового, якому на передовій надає сили те, що його рідних не забувають, і для його родини.
Я знаю, як радо сприймають дружини наших військовослужбовців, коли от такі маленькі радості приходять в їхні домівки, вони відчувають оце саме тепло і небайдужість, таку співучасть у їхніх зараз теперішніх переживаннях.
Також українські діти Канади написали листи. Одні для військових, інші для своїх ровесників-переселенців. Дитячим почерком вони вивели слова підтримки, любові та надії, що війна закінчиться.